чотирнадцять тисяч шістсот гривень буде вартувати у нас ось такий комплект переобладнання під насос-дозатор. В комплекті йдуть у нас такі запчастини, як гідробак. Гідробак іде в зборі, вже мається на увазі з фільтром. Даний варіант клієнт взяв без блокування. Є в наявності також з краном під блокировку. Також іде кермова тяга, це суцільна тяга від трактора дванадцять двадцять один. Ідуть чотири шланги, ну тут більше, тому що клієнт замовив ще додатково собі шланги. Вони йдуть під углове з'єднання, підключена двадцять чотири. Також, звичайно, йдуть рычаги. Двоплечний, одноплечний, правий, лівий, гідроциліндр. Гідроциліндр у нас іде С С п'ятдесят. Він іде універсальний М Т З, Ю М З. Може бути під е, з'єднання під дев'яносто градусів, може бути під пряме з'єднання. Також е, кронштейн циліндра, е, сам насос-дозатор, виробник Болгарія М З, це у нас сотка в комплекті зараз іде. Е, пальці, штуцера, звичайно, штуцера на циліндр, штуцера на дозатор. Тому, друзі, якщо вас буде цікавити, звертайтесь, є в наявності, є в нас до М Т З вісімдесят два, є під односторонній, є під